Аго, доку, що коїться?
Твої діти, Марті! Вони у біді! Ми маємо потрапити у майбутнє, щоб врятувати їх!
Воу, доку, ми і справді тут в майбутньому. Виглядає інакше, ніж я собі уявляв.
Саме так, Марті! Це 21 жовтня 2015-го!
Ха! Неймовірно! Хто знає, які технологічні досягнення чи якого суспільного прогресу ми досягли за 30 років. Ха! Крутяк!
У нас немає часу на це, Марті! Ми мусимо знайти твоїх дітей!
Що ж, давай завантажимо термоядерний реактор автомобіля сміттям і гайда!
Ні, стривай! Ти що, здурів? Більшість автівок досі їздять на викопному паливі, а ті, що ні, занадто дорогі для більшості людства.
Це безумство! Хіба уряд не видавав значних інвестицій в екологічно чисту енергію?
Ні, Марті! Їх настільки погано інвестували, що викиди вуглецю безповторно змінили клімат планети!
От трясця! Ну зате вони хоч літають.
Автівки не літають! Насправді, перельоти стали справжнім випробуванням, відколи поширення фундаментального ісламського тероризму не перетворило подорожі на нічні кошмари чи театр безпек.
Оу, в яку темну геополітичну еру ми потрапили? Трендець, док!
Ти повинен пристосуватися, Марті! Швидко! Одягайся!
О, чорт! Бісов заклад — це щось типу кросівок, які самостійно зав'язуються, так, док?
Що? Ні! Це називається крокси! Сандалії спіни!
О, трясця, воно виглядає так, ніби трескур шпекався з голландським сиром. І пахне так само! Люди дійсно це носять?
Увесь час! Особливо у парках розваг і торгових центрах!
Мушу сказати, док, це майбутнє досить відстійне.
Я знаю, але ми мусимо це пережити заради твоїх дітей!
Кабс перемогли? Вони нарешті виграли Кубок світу! Бути не може! Кабс перемогли, але їх дискваліфікували через скандал зі стероїдами.
Так, увесь бейсбол знаходиться у складному стані. Постійна конкуренція за шанувальників та нестримна жага наркотиків очорнили цей спорт.
От трясця, якийсь похмурий розвиток подій для Америки за ці роки.
Крім того, друковані ЗМІ вже майже вимерли.
Аго, Макфлаю! Я ж казав тобі не з'являтись тут!
О, ні! Це Гріф! Онук Біфа!
Розслабся, док, це ж майбутнє. Я просто вихоплю чийсь хаверборд і полечу звідси. Мене ніколи не спіймають.
Вибач, Марті, ніяких хавербордів не існує! Це єдине, що я знайшов.
Що це за хрінь?
Це називається Оксборд, Марті! Воно трішки швидше, ніж ходьба.
Оу, ну гаразд, якщо ж воно мені допоможе втекти, тоді.
Поглянь, Марті! Це групка популярних вайнерів якраз проїжджають поряд.
Не знаю, що таке вайнери, але я їх ненавиджу.
Ти скоро відчуєш біль на своєму обличчі, Макфлаю!
Трясця, то ти мене відмудохаєш?
Що? Думай, Макфлаю, думай! Я б відмудохав тебе анонімно онлайн, постійно закликаючи до самогубства! Писав би самі матюки про твою мамку і запостив твої голі фотки!
Ей, ого, звучить так, ніби ви всі забули, як ставитись один до одного з гідністю.
Саме так, Марті! Технології об'єднали нас, але в багатьох значеннях навпаки. Зробили нас відчуженими один від одного, як ніколи раніше.
Аго, Гріфе, що там? Гаразд, от ми й летимо, Оксборд!
Святі небеса! Як низько ми пали! Далі не буде?
Допомога в озвучці та обробці AdrianZP та Strugachka, за що їм окрема подяка. Підписуйтесь на їх канали і на мій підпишіться. І взагалі надішліть це відео своїм друзям. Дякуємо за перегляд.